Шановні колеги, ми хочемо привернути вашу увагу сьогодні до теми реабілітації. Всім нам відомо, що, на жаль, в нашій країні на протязі 24 років незалежності нашої держави, на жаль, не була побудована комплексна система реабілітації. Система реабілітації сьогодні надзвичайно важлива в першу чергу для учасників АТО, для учасників бойових дій, які потребують реабілітації. Також надзвичайно важливою є реабілітація для людей з обмеженими можливостями, для людей з інвалідністю, яких сьогодні в Україні майже 3 мільйони. І саме тому це стало підставою того, що на початку минулого року мною було ініційовано та створено Координаційну раду по напрацюванню законодавчих ініціатив на тему реабілітації при Комітеті з питань охорони здоров'я. Біля мене знаходяться представники, частина людей, які безпосередньо на протязі всього року працювали для того, щоб створити комплексний, системний та новий законопроект про попередження та профілактику інвалідності та систему реабілітації в Україні. Саме вчора ми з великою радістю представили в Комітеті охорони здоров'я те, що цей законопроект вже створений. І зараз в Комітеті з питань охорони здоров'я проходять обговорення та вносяться пропозиції всіма народними депутатами, членами комітету, для того, щоб вже на найближчому тижні подати цей важливий для України законопроект. Основна мета нашого законопроекту – це створити дійсно ефективну систему реабілітації та поєднати як єдиний механізм сьогодні розгалуджені функції держави, які знаходяться в різних міністерствах та відомствах, поєднати одну єдину систему. Той законопроект, який був підготовлений нами, складається з основних таких частин. Перше – це впровадження цілісної системи реабілітації в Україні для осіб з тимчасовим обмеженням життєдіяльності та людей з інвалідністю. Другим важливою частиною цього законопроекту є координація дій та участь в єдиному міжвідомчому інформаційному просторі всіх органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування з проблем інвалідності та реабілітації. Вирішення проблеми системності та доступності медико-соціальної реабілітації, запровадження системи стандартів реабілітаційних послуг, закріплюється на законодавчому рівні здійснення реабілітаційних заходів мультидисциплінарними командами.
Також ми одержали результат оцінювальної команди, яка приїхала в минулому році до України. Це команда ВОЗу, і ми одержали їх пропозиції та рекомендації всього того, що повинно знайти відображено бути в цьому законопроекті. Тому саме зараз ми наголошуємо на тому, що саме всі ці рекомендації ефективно поєднані майже в кожній нормі цього законопроекту. І я дуже хочу передати слово безпосередньо тим людям, які кожен день на протязі року формували та писали цей важливий законопроект.
Яна Анатолій Іванович, лікар-психофізіолог, координатор робочої групи з питань реабілітації при Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Як відмітила шановна Ірина Володимирівна, актуальність реабілітації на сьогодні в Україні надзвичайно висока. В Україні існують певні потужності, але в основному поняття реабілітації зводиться до видів рекреаційних. Є санаторії, будинки відпочинку, є якісь відомчі підходи до цих питань реабілітації, але немає єдиної системи інтегрованої з послідовним алгоритмом застосування заходів і медичної, психологічної, соціальної реабілітації до постраждалих. Якраз проект нашого закону стосується цих системних підходів до комплексу реабілітаційних заходів, які спрямовані на збереження здоров'я, відновлення здоров'я і медичного, і психологічного, і соціального статусу, тобто питань реадаптації. Робоча група в цьому напряму якраз і працювала. Системний підхід передбачає обов'язково як координаційну якусь структуру, яка б реалізувала питання інформаційного забезпечення, розробки нових нормативних проєктів нормативних актів, впровадження, адаптацію нових видів заходів реабілітації. Тому представлений новий на розгляд громадськості в варіанті проєкту підхід з позиції формування спеціального органу виконавчої влади, який і буде опікуватись питанням реабілітації. Я думаю, що про інші напрями скажуть мої колеги. Дякую.
Панове, у вас залишилась хвилина.
Олексій Волянський, начальник клініки реабілітації, військово-медичний клінічний центр, місто Ірпінь. Шановні колеги, на сьогоднішній день реабілітація в нашій державі здійснюється на основі закону України про реабілітацію інвалідів в Україні.
Згідно з цим законом реабілітацію проходять тільки ті особи, які мають статус інваліда. В той же час військовослужбовці Збройних сил України, а також інших силових відомств, які приймали участь в антитерористичній операції і були поранені або травмовані, не являючись інвалідами, не підпадають під дію цього закону. В новому законопроекті визначено статус цих військовослужбовців як особа з тимчасовим обмеженням життєдіяльності. Це дозволяє, по-перше, розпочати комплекс реабілітаційних заходів в тому обсязі і тими методами, які передбачені у більшості європейських країн. По-друге, це забезпечує доступність до реабілітаційних заходів, а тимчасовий характер цього статусу дозволяє визначати можливість ліквідації обмеження життєдіяльності і попередження інвалідності військовослужбовців. Дякую.
Здравствуйте. Я не член рабочей группы, я скорее заказчик. Принадлежу категории заказчиков. За последние несколько десятилетий в Украине защищено порядка 200 диссертаций на темы реабилитации, от стоматологической до реабилитации инвалидов, спинальников и всех остальных. Многое то, что сделано, было на самом деле имитацией или ошибкой. Связано это было с тем, что каждый трактовал феномен и термин реабилитации так, как хотел. Сегодня, мне кажется, наступает другое время, очень важное для нас, врачей, и не только для врачей, в первую очередь для наших пациентов. Время, когда существует законодательство, законодательство, определяющее феномен реабилитации. Поэтому я искренне поздравляю всю рабочую группу с успехом. Спасибо.
Дуже вам дякуємо. Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка.
Стукалін Владислав Олександрович, керівник Центру відновної медицини клінічної лікарні «Феофанія». Даний законопроект – це перший, але суттєвий крок на шляху реформування всієї галузі охорони здоров'я в Україні.
Він надає нам можливість наблизити стандарти надання медичної реабілітаційної допомоги нашим пацієнтам на рівні таких провідних країн світу, як США, Канада, а також цивілізованих країн європейського континенту. Це перший і суттєвий крок до цих стандартів. І на шляху ще багато треба зробити. Ті країни пройшли цей шлях і 50 років тому назад, 30 років і навіть 15 років тому назад. Тому ми на цьому шляху перші в нашій державі. Прошу.
Дуже дякуємо.
Дякуємо всім за увагу і дуже розраховуємо на те, що вже найближчим часом цей законопроект, який підготовлений робочою групою, стане дійсно законом України, який так чекає вся Україна. Дякую всім за увагу.